Сьогодні побачила цікавий рецепт в інтернеті, хочу його показати вам, як я буду робити на сковорідці Zepter куряче філе в вершковому соусі. Перше я поставила сковорідку розігрітися, бо мені потрібно, щоб йшли капельки, перлинки такі. Ну, вона майже-майже готова. Я хочу не на сухій сковорідці обжарювати, а я хочу на маслі. Отже, я буду, дала вершкового масла на сковорідку і відразу даю куряче філе. І трішечки обжарю це все з двох сторін. Далі я обжарила на сковорідці з двох сторін. Пізніше я до, на сковорідку вдала три зубчики часничку. І зараз я буду додавати помідори нарізані. І буду це обжарювати. Коли мої помідори з часничком трішечки потомились, я додаю вершків. У мене домашні, тому такі густі. Ложку дві я зараз гляну. І буду е, ставити моє куряче філе обжарене е, на сковорідку до цього соусу ще потомитися. Ось так моє куряче філе вже в вершковому соусі. Я накриваю кришкою і даю потомитися десять-п'ятнадцять хвилин. Отже, моя курочка протомилася. Далі я додаю сир тертий, виключаю нагрів і буду закривати кришкою. І ще п'ятнадцять хвилин або десять, мені не горить. Хай воно ще настоїться і потім будемо куштувати. Ось така смакота у нас вийшла. Скоро будемо куштувати. Бажаю вам, щоб вам все вдавалося і все смакувало.